Тепер ти, Юрій, в мене будеш їсти цілий тиждень йогурт, більше нічого.
Я йогуртануся від того йогурту.
Ти ж хотів багато молока. То собі уяви, якби тебе була корова. Тоже то би було. Але би то було. Якщо нема термометра, то просто берете палець і пробуйте, щоб молоко було тепленьке.
Або язик.
Або язик, що хочете запхайте, щоб молоко було тепленьке. Прості звичайні баночки в мене є. Які маєте. Можна взагалі залишити в каструлі собі, просто з каструлі набирати. Розливаю в баночки, прикрию кришками і накрию рушничком.
Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і мій Юрко. Ну покажи, що ти там маєш.
Доброго дня всім! Хоя карноза. Вона сьогодні плаче. Дуже рясно зацвіла. Коли вона плаче, значить буде знову дощ. Того разу дуже багато квітів. І там, і там. Дуже гарно. А вночі такий аромат стоїть, що аж забагато <laughs> аромату.
Видно, блистять ті.
Дощик буде. Тут можна дивитися, якщо краплі появляються на квітах, значить буде дощ. А сьогодні парить, буде дощ. Будемо готувати сьогодні. Юрко вдома. Нарешті, то я вам, то я вам познімала всякої різної.
Я-я.
Будемо сьогодні так. Вчора мені Юрій купив молока. Таке враження, ніби я корову купила. Я така щаслива, просто не можу. Бабуся продавала молоко, і Юрію стало шкода, він викупив в неї все молоко. І тепер я не знаю, що я маю з тим молоком робити.
Сир будемо робити.
Сир і сир і сир, так?
І сметану.
Сир ми купуємо, ну але треба щось з ним зробити, щоб не пропало. Е, я поставила трішки на сметану, от скільки сметани є в молоці.
Ого.
Досить багато. Тому що половина молока була солодкого, а половина кислого молока була. Так.
Підкисшого.
Підкисшого, так. Прокисшого, чи як правильно буде.
Скільки то є?
Ну тут десь буде, напевно, трошки більше.
Грам вісімсот.
Ну, не знаю, треба перше позбирати. Так, і ще поставила, а другу половину поставила, буду робити білий сир. Простий. Так само. Ціла виварка. І ще буду робити йогурт. Молоко я закип'ятила для йогурту. І зараз мені потрібно його підігріти, бо я кип'ятила його ще вчора. Ставлю на вогонь. Тут в мене десь є дві з половиною літри молока. І підігрію його. Небагато.
Температуру будемо контролювати термометром. Приблизно тридцять шість і шість температура тіла. Ну, трошки може бути більше, тридцять сім градусів.
У нас є ще один термометр.
Якщо, якщо нема термометра, то просто берете палець і пробуйте, щоб молоко було тепленьке.
Або язик.
Або язик, що хочете запхайте, щоб молоко було тепленьке. І в мене є йогурт. Так само ми ще не випили, як я буду робити йогурт. Значить, в мене є молоко і є йогурт, який ми ще не допили. Такий в мене є.
Магазинний.
Магазинний білий. Я завжди з нього роблю. Білий простий йогурт.
То є мікроби там.
Мол... Там є мікроби, так. Він в мене стоїть на столі зранку. Він вже за... такий так само вже підігрітий, можна сказати, не з холодильника. Я візьму цей йогурт і добавлю молоко. Скажу вам, скільки я його добавлю.
І що?
Молоко вже загрілося.
Чи перегрілося?
Ні, не перегрілося. сорок якраз нормально. Я ще додам йогурт, він прохолодний трохи, і буде супер. І мікроби не зваряться. Переїжджаю на стіл і буду додавати йогурт. Йогурту я додам небагато, двісті мілілітрів. От. Буду перемішувати. Трошки зачерпнувши. Помию. Гарно перемішаємо. Я маю таку йогуртницю. Нарешті я її використаю. Буду готувати в ній йогурт.
То все купляє і купляє.
Ну, я не тому, що купую, просто в мене ніколи нема молока, а тут в мене така оказія появилася. Купляє і купляє. Тепер буду робити йогурт. Якщо ти будеш мені привозити по сто літрів молока, то я тобі всього зроблю, Юрій. І розливаємо по маленьких. Кого нема таких баночок, звичайні банки, он я приготувала ще прості, звичайні баночки. Півлітрові. В йогуртниці трошечки скоріше, тому що вона підтримує температуру і зручно їсти. Цукор я не додаю. І розливаю по баночках маленьких тих. Я розлила в йогуртницю в баночки і ставлю, накриваю кришкою отак догори ногами, не буду закручувати ще.
Включаємо в розетку. Тут є автоматично виставлена температура. Тут буде низ в йогуртниці підігріватися і, скоріше всього, скисне йогурт. Ну, трошки постоїть, я закручу кришки, накрию цією кришкою. Зразу так не потрібно. Трошки зверху можна поставити, в принципі. І все. Воно скоренько скисне. Але решта молока, що залишилося в мене. Прості звичайні баночки в мене є. Які маєте. Можна взагалі залишити в каструлі собі, просто з каструлі набирати. Розливаю в баночки. То вже буде надовше трошечки, буде довше він скисати. Бо просто буду залишати на столі, звичайно. Прикрию кришками і накрию рушничком. І так розлью. Дуже багато йогурту вийде. Тепер ти, Юрій, в мене будеш їсти цілий тиждень йогурт, більше нічого.
Я йогуртануся від того йогурту.
А що таке? Нормально. Ти ж хотів багато молока. То собі уяви, якби тебе була корова. Але би то було.
А кислого молока не буде?
Кисле молоко буде, я не знаю.
Для Юрка?
Юрку, дивися, кисле молоко може бути. Але я ж не знаю, в кого я купую молоко. Тут я прокип'ятила молоко, так? Так? Я знаю, що воно кип'ячене є. А кисле молоко не кип'ячене. Я знаю, і що тобі потім буде з того молока? От розкажи мені. Я ж не знаю, яка то корова, яке то молоко і взагалі. Як воно було виготовлене, добуте в корови. Га? Логічно?
З порошку з Нової Зеландії.
Ні. Не йдеться про те, чи з порошку, чи не з порошку. Йдеться про те, чи воно чисто подоєне є. О. Жирне воно є, але як воно добуте від корови, то невідомо.
Зараза до зарази не пристає.
Нічого, нічого. Я не знаю, як ти будеш пити кисле молоко. От я не знаю. Так, дивіться, тепер я буду збирати сметану.
Ротом як?
Бо гріх ту сметану не позбирати. Стільки сметани.
Як ти будеш їсти ту сметану?
Я не знаю, я її буду, якщо я буду її давати до борщу, я її перекип'ячу. От буду готувати борщ, візьму на сковорідку і гарно перекип'ячу. І тоді додам до борщу. Ти зрозумів? Сметана вже підкисає. Там пів літри може вийде. Коли свіже молоко є, то воно гарно збирається, а підкисле воно вже такими зібралося.
Хмаринками.
Звурдилося.
Та воно вже кисле. І молоко попадає. Я люблю свіженьке молоко, надоїти, надоєне. Знаю, від кого я купила то молоко, де то молоко доїли.
Де та корівонька стояла, і що вона їла?
Де та корівонька стояла, що вона їла, чи вона десь біля кільцевої не паслася, та корівонька. Якими хімікатами її кормили чи не кормили. От тоді я безпечно собі беру молоко. Так, зібрала. Ну, пів літра сметани тут ще можна позбирати, пів літра сметани буде. Так.
Так послухав тебе, послухав.
<laughs> Перехотів кислого молока.
І зрозумів, що молоко з Нової Зеландії з порошку саме ліпше, стерильне.
Ні. Тепер тут ще є молоко у мене. Сметану так само можна зібрати. Ні, ну ми так само купуємо, але воно пастеризоване, якось там його пастеризують, щось роблять. Тут також є. Тут вже скисло гарне молоко, буду ставити на білий сир. Буду відігрівати сир. Жирне молоко. Якщо б я розлила свіже молоко в банки, я б значно більше сметани назбирала.
Нічого, сир буде смачніший.
Молоко ще добре не прокише, воно має бути таке густеньке. Я поставлю ще його також в тепле місце і буду сквашувати. А завтра зробимо сир. Вилью ще цю банку так само сюди. Виливаю все молоко і ставлю в тепле місце. На сонце, щоб скоріше скисло.
Угу, на сонце.
Мухи всі позлітаються з цілої області.
В духовку постав.
Ні, в духовку я ставити не буду, я поставлю просто, звичайно, на столі. Я жартую. Якщо я винесу на вулицю, всі мухи з України позлітаються, <laughs> ото молоко.
Чого то? Що воно? Смердить чи що?
Ні, то не смердить, воно і пахне.
То чого ти?
Якщо є молоко, якщо є корова, то мухи прилітають, я знаю.
Так?
Так. Так, ставимо в тепле місце. А йогурт у мене кваситься. Сквашується. І я вам покажу, який він вийшов. Будемо закінчувати наше відео. До нової зустрічі. Зустрінемося, коли будемо робити білий сир. І покажу зразу, який вийшов йогурт.